Я розумію, що у вас зараз не святковий настрій. У мене теж. Я розумію, що зараз кожному важко. Нікому зараз не просто. Але ми маємо, це є прояв любові до України. Вчора ми підняли прапор. Сьогодні ми всьому світові демонструємо святкуванням незалежності, як ми любимо Україну. Сьогодні ми розповіли всьому світові, яка прекрасна країна Україна, і весь світ її полюбив. Україну, українців. І це не просто яка, знаєте, емоційний сток, це є вдячність за те, що ми, українці, рятуємо і врятуємо світ. Все буде добре. Бо правда з нами, бо ми найкращі. І ми переможемо Росію і звільнимо українську землю. Україна з 31-ю річницею незалежності.